Доброго дня, вітаю. Який порекомендуєте металошукач для дернових і підзолистих ґрунтів? Переважно ці ґрунти на Поліссі. Вони мають високий вміст вологості і вони доволі змішані. І певні неоднорідності вони навіть частково виштовхують наверх і може вступати в реакцію із приладом, плюс вологість може викликати в безлічі приладів, особливо на середніх і високих частотах, нестабільність. Відповідно, перше потрібно забезпечити стабільність, тобто взяти прилади, які стабільність, мають ці алгоритми. Зазвичай це мультичастотниками з поєднаннями низьких частот і високих. Високі дадуть чутливість до дрібних цілей, низькі забезпечать стабільність. Тобто ви проводите аналіз цей, і він відфільтровує своїми фільтрами правильно ваш ґрунт. Відповідно, із таких приладів, які можна використовувати на таких самих ґрунтах, я б рекомендував більше підмішаних навіть з піщаним ґрунтом, неважливо, чи це чорнозему, це був би легенда оптимальним саме варіантом. Далі, якщо більше все-таки підмішано глини, я би обирав однозначно Equinox. Якщо більше по лісах, я би обирав би Equinox. Якщо більше по полях, я би обирав би однозначно легенду. Якщо місця сильно засмічені, я би обирав однозначно би легенду. Далі, що стосується цін на дані прилади, легенда від 30 до 44, Equinox теж від 30, 800 і 900 до 44 тисяч, 44 тисячі – це про комплектація у нас, так назвемо її. Далі, якщо з більш простих варіантів, що можна взяти з даних приладів, там варіант тільки серії Score. Score 2, його вартість 17,5 тисяч гривень. В комплекті в нас йде дві катушки. Одну катушку на ці дернові, якщо би на засміченні, вистачило би і базової. А ось на глибину все-таки я обирав би велику би в наборі в подарунок. Далі, якщо брати прилад, який саме останнє покоління, він буде оновлюватися, має систему звіра, вона не буде такою ефективною по чіпкості, бо у вас її і не потрібно, і звичайна класична програма витягне. А ось для того, щоб забезпечити саме стабільність на важкому ґрунті і пошукати певне цікаве залізо, то система звіра би пригодилася. Із дешевих приладів, ну не супер дешевих, 22 тисячі він вартує. І з системою звіра він тільки один. І відповідно ті самі мультичастоти, які забезпечать вам стабільність і дадуть ще й глибину. Ось така комбінація, тобто розпочинаючи від 17,5 тисяч до 44, по технологіях двох різних брендів, які є самі оптимальні, підійде вам оптимально. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук. Якщо у вас виникають запитання, можете звернутися по телефонах.